Крок номер два. У нас же є установки, і нам треба тепер їх замінити. Тільки обережно, не на позитивні, а на реальні. І якщо ми будемо перетворювати на позитивні з рожевими окулярами і потім це не отримаємо, ми розчаруємо ще більше і, звичайно, далі вже не будемо продовжувати. Беремо кожну установку і з цією установкою досить довго працюємо, і вона має бути такою, щоб ви знайшли підтвердження цієї установки, і вона вам подобалася, ви могли в неї повірити. Установка: якщо в мене будуть відносини, то вони швидко закінчаться. Як можна змінити цю установку? Якщо в мене будуть відносини, то я не знаю, закінчаться вони чи не закінчаться зовсім, буде залежати від мене. Я бачила пари, які живуть по десять років, по двадцять років, тому я так само можу знайти людину, яка мене буде кохати. Коли ми обираємо те, що нам подобається, ми записуємо. Наприклад, я не заслуговую на щастя. Змінюємо на установку. Кожна людина має право на щастя. Немає людини, яка має це заслуговувати. Чином, коли вони нам вже подобаються, ми все записуємо на листочок і читаємо їх. Ми з кожним твердженням попрацювали, тоді можемо переходити до кроку три.